Місце, де не народжують. Щонайменше три жінки на тиждень переривають небажану вагітність у місцевій поліклініці, розповідає лікар-акушер. На такий відважний крок частіше йдуть молоді дівчата, які не готові до материнства. Довго вагалася, народжувати чи ні, і 17-річна Тетяна. Прийняти вірне рішення, як стверджує тепер дівчина, їй допомогли рідні люди.
Деякі говорили, що зроби аборт, деякі зраділи. Я не була готова морально. Ну, завдяки моїм рідним, завдяки моєму хлопцю, які мене підтримали. Коли у мене перший раз заштовхалася дитина, да навіть коли вона ще не штовхалася, коли почав тільки рости живіт, ну, для мене це щось нове. Я просто ще досі для мене це великий секрет, як це так, в тобі може рости ще одне життя. І коли воно перший раз застукалось, коли я на УЗІ, ось в мене недавно було УЗІ, я побачила, як б'ється сердечко. У мене, ну, оці фотографії мені подавали з УЗІ. Я дуже рада.
Серед причин, чому жінки відмовляються від материнства, скрутне матеріальне становище та відсутність підтримки з боку партнера, значно рідше за медичними показниками.
Медичний аборт – це хірургічне втручання, це операція, яка може нести за собою негативні наслідки. Це можуть бути маткова кровотеча, це можуть бути гнійно-септичні ускладнення, це може бути сепсис, це запальні процеси матки. Були в нас навіть такі жінки, які вставали з крісла і йшли народжувати. Що ми доводили до відома, що як це може негативно, можуть бути і безпліддя у молодої дівчинки, не рожавшої. По статистиці 90% неплідь після першого аборту.
Духовне виховання та просвітницька робота серед молоді може стати щепленням від абортів, каже ініціатор проекту «Відповідальне батьківство». Мовляв, потрібно покращувати культуру статевого життя, розповідаючи про усі наслідки таких стосунків.
Якщо з цим працювати в школах, то, по-перше, знизиться кількість абортів. По-друге, знизиться кількість дівчат, які в молодому віці, в підлітковому завагітнюють. І це зменшиться також небажаних вагітностей, зменшиться кількість розбитих сердець у дівчат, тому що вони зовсім по-іншому сприйматимуть відносини і зовсім по-іншому ставитимуться до себе і до тої людини, яка поруч.
Народжувати чи ні – справа кожної жінки. Однак, приймаючи таке рішення, добре подумайте, чи все насправді так безнадійно, як видається на перший погляд. Марія Барабаш, Ірина Тесля, інтернет-канал «Новий погляд».